Запитання, яке без кінця пишуть у наших коментарях під кожним відео. Чому людина, яка дуже погано себе поводить, яка при владі, яка краде, яка мародерить, яка вбиває, яка бандитизмом займається, живе шикарно, має все, щаслива, начебто, ну так люди собі думають, щаслива. Коротше, в неї все класно. Чому такі люди не мають покарань?
Ну, я думаю, що тут працює закон карми. От давайте подивимось просто. Люди, які йдуть у нас у владу, в, і на, в, ми бачимо їх всіх дуже в депутати. Ви подивіться, якими вони грубими, товстими стають відразу. У них просто там поширили ті крісла в Верховній Раді, щоб влазили, вибачте, і так далі. Це прохід, саме їх розпирає оця енергія влади. Вони це випробування проходять і не дуже гарно. У них стає, і скільки вони там операцій не роблять. Ми бачимо, хоп, схуд. Десь його не було, десь на курортах побув, поголодував, глистів наковтався, його схуднули, бантик на затилку зав'язали, підтягнули зморшки, все, клас. Рі, проходить півроку, з нього знову щоки висять на цьому. Є така штука, коли у людини духовної вибудовується те, що відбувалося зі мною. Ми пам'ятаємо, ще рік назад у мене щоки висіли отут. У мене шиї не було, у мене живіт лежав на колінах. Коли у людини вибудовується тіло світла, людина схуднути не може фізично. І коли вона рухається далі, йде квантовий скачок, все може стати на місце. І ми бачимо на моїй фізіономії ці зрушення. Коли повністю збудувалося тіло світла, я зміг перебудовувати своє фізичне тіло таким, яким я його хочу бачити. От, тому тут е, таке. А е, чому нема кари? Ну, це така, тут треба заглиблено дивитися на це все. Бо я знаю, що багато в них нещасні діти, багато в них вони самі нещасні глибоко. І я не можу бачити, я на Русановці колись бачив, де йде депутат, потужний, красавчик хлопець, там під два метри росту, значок тут, і в нього сорок сантиметрів перед ним бодігард, ззаді нього бодігард, і збоку по сорок сантиметрів. Пуля не пролетить. І воно йде з цього паперового стаканчика, п'є каву. Воно типа насолоджується життям. Або біля мого офісу в Києві проїжджав хлоп на Харлі Девідсоні. Шикарний мотоцикл, там пару сотень доларів коштує.
Спереді цей кубік, ззаді кубік охорони, йому в морду з того кубіка вилітає. І де той кайф того рокер, рокерства, того свободи, де тебе мусять охороняти, бо ти, скотина, не можеш вийти в люди, ти не можеш в метро проїхати, ти не можеш сісти на траву серед людей, просто обійняти якусь людину. А я виходжу, і в магазині овочевому стоїть жіночка і дивиться на мене величезними очима і каже: я вас дивлюся, я вас бачу, я вас шаную. Я підійшов її просто обняв. А вона просто заридала у мене на плечі. І я можу собі це дозволити. Бо я жодного зла не несу людям. І я чесно можу дивитися кожному в очі. От, тому де то щастя? Щастя в цьому. Коли людина, ти питаєш людину, ти щасливий або чим ти щасливий ще ліпше. І починає, коли йти перерахунок, все, людина ніколи не буде щасливою. Бо ніякі кораблі, пароходи, заводи не роблять людину щасливою. Якщо воно щасливе, це стан. Як молитва, як медитація, або людина щаслива, або ні. Тому ми не можемо судити і бачити, це тягар бути багатим і скаридним, і таке інше. Я дивлюся інколи, от я читав, це було років двадцять тому, прочитав статтю, на Сотбі продали там над, надпотужний брильянт. І десять мільйонів доларів його продали. Я думаю, от було б у мене стільки грошей, щоб я коханій міг просто так взяти цього камінця, подарувати від цього серця і дати їй, сказати: на, грайся, мила, я тебе кохаю. От. А купують колекціонери, вони над тим потім скарбом щось там чахнуть, як той Кащей, яке там щастя. Насолодитися тим, що вони мають, тими золотими вагонами, тими е, кімнатами для збереження. Ми бачили, ця сім'я публічна. І що, та дружина через Білорусь тікала на початках війни з дивним обличчям. Де ділась її краса? Хіба це не кара? Так виглядати і так себе потім опускати тим, як вона себе поводила, як її дуже поважний, дуже потужний, крутий чийсь там кум, її чоловік, як воно виглядало. Це позор страшенний, на який поклався на все покоління його, на всіх їх нащадків. То це що, не кара? Кара. От. Як наш президент позаминулий, воно бігло, бакси собі позапиховувало усі кармани, камазами вивозило щось, кидало тут, країну у нас вкрало. А ми дали то зробити. І хіба це не кара тепер сидіти незрозуміло де, е, незрозуміло про історія, не хочу, це діти, але що зробили з меншим сином? Я думаю, що він живий.
Не начебто загинув в Байкалі. Я вважаю, він живий. Ну, і оце таке маєш ти потім робити. Ти тут ходив з гордо піднятою головою, тобі вінок в морду прилетів. Треба ж було трошки зрозуміти. От. Ну і так далі. Тобто прикладів насправді ми просто не знаємо тих прикладів. От, я знаю, там сім'я Рокфеллерів е, втрати понесла. Ну, теж були причини. До відповідальності їх притягли. От. І там були маги, самий потужний маг публічний, е, не, не, кілька років тому помер. До відповідальності його притягли. І от він не помер. От, а що далі з ним буде? <laughs> От побачимо. Так що все воно, відповідальність наступає. Просто ми бачимо публічно феєрверк, коли заводи-пароходи, а ми не бачимо, коли вони відповідати починають.
Заспокоїли глядачів. Тепер, я сподіваюся, ви таких питань задавати не будете, тому що я багато разів пояснювала через закон карми, як воно працює, але люди справді, вони бачать тільки класне.
Звісно, я просто не казав про карму.
Так, так, бач, о, все, тому класно, він там щасливий, багатий, успішний, все має при владі і так далі. Але всіх деталей вони не бачать і не знають, як ця людина живе, як себе почуває, який в неї стан, адже...
І які хвороби, до речі, і, і у близьких там і родові програми включаються.
Так,
Просто ми того з вами не знаємо, та й не мусимо знати. Мені це не цікаво, наприклад. От я просто не казав слово карма, бо людям складно сказати, а воно ж тут все життя прожило, по, по барабану, що йому там буде в наступному. Ні, не дуже. І ще в цьому прилітає.
то правда. Давайте ми перед тим, як поговорити про благословіння, це надзвичайно важлива тема, завершимо тему проклять вашою настановою, можливо, відрізанням якихось проклять, які можна відрізати тим, хто зараз нас слухає, кому пощастило потрапити на цей ефір. Але перед тим, ви не маєте з собою інструмента?
Маю, маю, я думаю, зараз як то ліпше зробити, щоб то було і законно, і люди не думали, що я зняв прям всі прокляття.
Перед тим я хочу сказати, особливо для дуже вразливих емоційних людей. Більшість людей думає, що там їм десь там не щастить в роботі, чи в коханні, чи якісь там проблеми в житті, бо це все прокляття, порчі поробили і так далі. То абсолютно в дев'яносто дев'яти відсотках це не так. Всі проблеми насправді є у вас, у вашій поведінці, у вашій, у вашому сприйнятті світу, у вашому характері, у тому, як ви будуєте своє життя, як ви взаємодієте з людьми, що всередині вас. Оце головна причина. А все інше, то справді треба, щоб ви були якоюсь такою людиною, яка комусь дуже сильно дошкулила, або, наприклад, стали публічною людиною, яка щось там говорить, що комусь не подобається і так далі. Але більшість людей звичайні прості люди. І те, що ваша сусідка якась там злим язиком, ви вже можете ці прокляття скасувати після нашого ефіру і не допустити.
Звісно, що так. Давайте, Оксаночка, зробимо такий компромісний соломоновий варіант. Ми запропонуємо наших, те, все, що, все, що законно, ми можемо зробити, дозволити собі, якщо люди погоджуються на то.
Ми з вами почистимо людей тотально від, перше, їх самих, від їх емоцій, від їх знервованості, від їх емоційності, від їх думок, від їх особистого негативу і того впливу, який нам дозволено сьогодні зовні прибрати з них, ми теж то приберемо. В два етапи. Перший і другий. І благослови їх Бог, тим більше, що будемо далі говорити про благо-, про благословіння. Але я зауважу, відповідальність є, скільки би вас не чистили. Якщо у вас в душі, в серці, то воно буде постійно вилазити, і ви наберетесь завтра нового. А якщо у вас там брильянт, то він все одно засяє. Тому працюйте над собою і несіть відповідальність за своє життя і життя своїх близьких, країни і таке інше. А тепер давайте розташуйтеся нормально, подихайте, розслабтеся і прийміть те зцілення, що від Бога, яке прибере з вас все, що не від нього. Ала єсине овін дисала, ат іно єси іро, дала єси іно яла аха, дис іно яра іди, овін іт ала єси, хала ін. Не забудемо подякувати.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу відео чи запитання до гостя? Пишіть вже зараз.